В День матері бажаю краси, насолоди і вічної вроди, від Бога здоров'я, сил від природи, тепла і натхнення, любові і сміху, від, від рідних і друзів без, безмежної втіхи.
У це травневе гарне свято, у День Всесвітній Матері, сказати хочу я багато тобі хороших, мамо, слів. Бажаю радості і квітів, любові, посмішок і тепла, щоб ти, моя найкраща в світі, завжди здоровою була.
Вона ридала, коли ти родився, від радості, хоч тіло біль скував. Стискалось серце, як ходити вчився, як уперше мовив довгождане мам. Вона ридала, як тебе боліло, як вдарив пальчик, ніжно цілувала. Як у садку лишатись не хотів, її серденько на шматочки рвалось. Вона ридала, як у перший клас йшов ти. Світилось личко сонцем ясним. З хвилюванням пильнувала час, щоб встигнути до школи саме вчасно. Бо, ма... Бо серце мамине так любить до межі, хвилюється за доню і за сина. Прошу, люби, прошу, люби її, допоки мама поруч, ти дитина.
Матінко моя єдина, ти ж для мене цілий світ, і хоч я й мала дитина, хоч мені і кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю бути щаслива, неначе квітка весняна.
Анатолій Костельський. Все починається з мами. Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. В світі усе починається з мами.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. Хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ. Та тебе, матуся рідна, я бажаю над життя. І, ж, і бажаю, будь щаслива, як квітка весняна.
Мамо, добре, що ти є, рідне сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости.
Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільше. І коли дорослим стану, теж любить не перестану.
Бо ріднішої, ніж ти, в цілім світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє.
Спасибі за ласку, щире тепло, доспані ночі, турботи і добро. Здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові і радості, злагоди і миру.
Хай вас обминають невдачі і грози, хай тільки від радості з'являються сльози. Ми вам посилаємо ці вдячні слова, а Бог хай дарує многі літа.
Матуся, вітаю тебе з Днем Матері. Бажаю тобі міцного здоров'я, любові, тепла, радості, гарного настрою. Спасибі тобі за твою ніжність, турботу, турботу і підтримку. Ти добра, лагідна, мила, мудра матуся і найкраща на світі.
Вітання зі святом, найкращі матусі! В цей день вшанувати всі діти їх мусять. Здоров'я хай буде міцніше граніту, дитячою вдячністю серце зігріте.
Мамо, матінко, матуся, я тебе від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, тепла та ласкава.
Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільшу. І коли дорослою стану, теж любить не перестану, бо ріднішою, ніж ти, в цілім світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє.
Уклонюся, гарна ти матуся, люба, дуже мила. Ти мене ще змалку звичаю навчила, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
Матусю, вітаю зі святом, хай щасливе серце буде, поруч будуть добрі люди. Хай достаток буде в домі і не буде місця втомі.
Бажаю радості і квітів, любові, посмішок, тепла, щоб ти моя найкраща в світі, завжди здоровою була.
У це травневе гарне свято, у день всесвітній матерів, тобі сказати я багато хочу хороших, мамо, слів.
З Днем Матері тебе вітаю, бажаю сонячних хвилин, в очах дитини прочитати прекрасний часу мирний плин.
Нехай здорові діти будуть, тоді щаслива будеш ти. Бажаю ніжності, любові, порозуміння, теплоти.
Мила і добра, найкраща у світі. Бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, і щоб завжди здоров'я у тебе було, щоб смутку не знала, ми просимо долі. Добра тобі, радості, мила доволі, бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку, мирного неба.
У це травневе гарне свято, у день всесвітній матерів, сказати хочу я багато тобі хороших, мамо, слів. Бажаю радості і квітів, любові, посмішок, тепла, щоб ти, моя найкраща в світі, завжди здоровою була.
Хай в хаті, мама, твоїй буде гарно, а небо над нею ясне і безхмарне. Сусіди хай люблять, тебе поважають, і діти з онуками хай приїжджають. Будь гарною ти і завжди молодою, і мудрість, і віра хай будуть з тобою. Хай Бог дає сили і щастя багато, щоб ми могли довго тебе цілувати.